Усім салют! Сьогодні у нас на огляді Squidlaw Second Stage від Evergreen вісімдесят шість М. Ми на прекрасному озері Павлівка і будемо робити огляд по ловлі щуки і окуня на цю круту універсальну кальмарову палку. Катушка Shimano Stradic C I четвертого року, шістнадцятого року, це чотири плюс, це три тисячі розмір, нуль шість шнурочок, взяв такий лайтовий шнурочок під таку палку, тому що тут будуть невеликі ваги сьогодні, будуть і великі ваги сьогодні. Прожнемо, протестуємо, покажемо. Отже, почнемо тест. Це Fusion на п'яти грамах. Приблизна вага загальна десь біля вісьми. Squidlaw. Перший закид. Кидає він добре. Доволі е, делікатно відчувається, як на М-ку. Це п'ять грам плюс чотири дюйма. Ого. Контроль по вершинці доволі складний. Хоча спочатку мені здалося, що паличка буде спокійно таке показувати, але контроль доволі складний. Ну, вже під берегом, під лодкою воно, звісно, вертикальний проріз краще, але це глибина чотири метри, і воно мало бути з самого початку краще. Тому взагалі не показник, як на мене. Відчувається, чутливість класна, відчувається навіть в руку так моментами, коли падає тих п'ять грам, але вершинка не розслабляється, тобто контроль візуальний гірший, ніж контроль а, по чуйці.
десять грам і е, таку невеличку головку на головку приманку на три дюйма. Побачимо, як палка працює з нею. Вона навіть не навантажується. Кидає просто шикарно, звичайно. десять грам вже. Звичайно, вершинка показує шикарно. Чуйка в руку є. Для нього десять грам це тільки початок. Ну і в якості сьогоднішнього тесту це шістнадцять грам і чотири дюйма свінг. У мене просто більших приманок немає, мені більші не потрібні. Ну, більше не приманок, а більші е, голови. Тому я вам його з більшим не протещу. Закид без різниці. Підрив спокійний. Ну, це е, разом там грам десь біля е, двадцяти двох в сумі. І воно підриває без проблем. Ну, тобто, чист, чиста унцовка. двадцять грам плюс приманка, двадцять два грами плюс приманка при надобності. Це не проблема для неї. Тут більше мій страдік напрягається. Він за період тесту е, палок вже сильно замучився, скажімо так, тому що е, постійно соя тих двадцять грам, двадцять чотири. Я десь голову двадцять чотири грами згубив. У мене одненька була, <laughs> вже нема. А, так, ролика треба перебрати на ньому. Ладно, ми сильно багато не будемо в це вглублятися. Перейдемо до дієвих приманок, тому що це все дуже добре.
Але хочеться на нього піймати рибу. Тест тестом. Далі буду ловити, розказувати, а ви вже вникайте в роботу на ходу. От колеба, ігра колебалочки. Це Клео дев'ять грам. Яка в мене палка створена під такі умови. У нас буде сто п'ятнадцятий Тошайнер, потім дев'яностий Річ, потім ще щось менше. Чесно, навіть не знаю, чим би ту рибу приманити. Наша класична робота, яку ми завжди тут виконували, не працює. сто п'ятнадцятий Тошайнер твічиться нею, бо ще без ніяких проблем. Жорсткий твіч, м'який твіч, плавний твіч, любий твіч, який хочете. І Тошайнер вам це дозволить. А ця палка з ним це буде робити. Ну, звичайно, не самий упористий воблер, але не самий і м'який.
Шикарственно затулив її в тартарари на, мин- на минулій рибалці на там той берег. Ай, боже, я вже відвик від такої маленької лодочки. Взяв лодку свого швагра, бо моя велика і некомфортна в плані збирання лодок. Рибалка у нас сьогодні така до другої години. А тому ой, ну, тут ідея була в одинарнику, але як я зрозумів, я ідею провалив.
Седана я, блядь, складав все, що можна було. І лодка влазила, і всі речі влазили, і батя умудрився навіть, блядь, три, три метра рейку, блядь, запхати цілу пачку. Каже, да хулі там, каже, та ж вона має влізти. Через багажник всунули на панель, поклали, блядь.
Люк для лиж.
Що?
Люк для лиж, кажу.
Ні, склав сідушку передню, за, задню половину.
О!
О, диви, так? Я собі, блядь.
О! Оце окунь.
Ну, бо тут накормив тут, блядь.
Оце, я розумію, окунь. Ха. Який красавчик. Але хорошо отдергнув.
Що не вірю, до тебе.
Що-що?
А, то воно все і зацепляється.
Воно й менший зацеплявся, ти мене чув? Ти гачка поміняв.
Білу?
Що-що?
Біла?
Ні, окунь.
Ні, біла?
Ні, Black Fury. О, оце я розумію розмір. Оце я розумію розмір.
Ох, як палка відіграє. Ай-яй-яй, зійшов. Є. Несомненний плюс цієї палки, що вона от даже на невеликому окуні загружається. Таранка буде. На невеликому окуні він загружається все одно повним ходом. Дуже приємно. І от оце мені подобається саме в кальмарках. Саме за це я їх люблю, саме за це я їх купую. І саме за це я рекомендую їх всім. Палка фактично унцовка. Тобто максимально потужна дерняка під максимально задачі потужного, е, потужної щуки якоїсь великої, е, здоровезної, під максимальну велику рибу, під якусь тікуху, річку, е, що завгодно можна використовувати. Можна сказати, що ну, унцовка, унцовка, крепка, стабільна унцовка. Від того ставлю вертушечку другого номера, роблю таку плавненьку проводку, воно все загинається, воно все працює і відчувається збій вертушечки, відчувається все. Ну і, звичайно, відчувається, як клює окунь. А там де Ванька сидить. О, нарешті доловив.
Там якийсь свал, блядь, на цей.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Щупале піймався. Не попав в кадр, міняв якраз батарейки.
Так, буде трошки посторонній шум, поки збираю лодку. До речі, придбав от такого ріба складного, бушного, звичайно, але буде швидкість. <laughs> Ну і місце, звичайно, бо моє, моя колібрі хоч була в ідеальному стані, але не вистачало трішки, ну, місця вистачало, не буду це розказувати. Це такі дурні заморочки, в цьому логіки ніякої не було. Але маю ріб. Висновки по палці. У нас на тесті був, ну це вже багато вже пройшло часу з нашого тесту. Були ще рибалки на, ці, на цю палку. Просто ви побачили перші враження від неї, але зараз буде висновок. Ось, власне, палка вже поїхала до клієнта, вона вже продана, вісімдесят шостий М Razor Jerk. Про неї. Так от, Дуже е, потужна палка, це Second Stage, дуже, у них такий кальмаровий стрій, е, доволі помаленький, такий вона не, не жорстка, але потужності запасу там просто вагон. Е, фактично по роботі від семи грам до тридцяти двох, я думаю, десь отак буде, від семи до тридцяти. Така чиста унцовочка, потужна, з чуйкою. В палці, в принципі, все добре. В палці взагалі все добре. Е, ручка для такої потужності зручна, все взагалі дуже непогано. Е, бюджет, оце головне. Якщо ви купляєте її, от як я продавав там до дев'яти тисяч, взагалі все супер. А, так як їх продають по п'ятнадцять, ну ні. А, не вистачає трішки от чуйки на а, ні, буду качати. Не вистачає, як на мене, трішки чуйки по, по дну. А, на покльовках все чітко. Блешні, вертушки, воблерки до сто десятих, там я смикав, на відео попаде, е, ніяких проблем взагалі з цим немає. Але ось, на мою думку, е, не вистачає трішки чуйки по дну. Ну, в принципі, це стосується е, всіх таких типу кальмарниць, але е, в, цьо, в цій палці дійсно все нормально. Запас, потужність, ну, не скажу насправді нічого нового, але за такі гроші палку однозначно до покупки рекомендую. Зручна ручка, що бекгріп, що форгріп, довжина ручки. Багато хто на неї жаліється, мені сподобалась. Такий стрій, він не кінцевий, але він правильний, <clears throat> дозволить працювати з блешнями спокійно, зі всіма типами приманок. Такий доволі крутий універсал. Взагалі, от дійсно, мінусів в палці я можу для себе відзначити тільки оцю, ну, слабеньку чуйку об дно. Вона десь починається з грам десяти. Отак, десять-одинадцять грам. Ну, тобто це вже на сьогоднішній день більшість корейських палок а-ля українського виробництва, чи не українських наших, там, не знаю, менше з тим, вже будуть стукати цю вагу. Але вони при цьому вже будуть виривати е, от губу цим окуням, яких я на тій рибалці успішно діставав і не зливав. Тому е, Razor Jerk передивилися, хто щось зрозумів, подивився, висновки для себе, я думаю, зробив. Палці ставлю, от якщо вже почнемо, напевно, з цього відео робити оцінку і будемо от, в класі кальмарниць, ставлю їй твердо сімірку з десяти. Дуже непогана палка, за десятку візьму Ares джі ві ікс або Razor King Nimsa вісімдесят шість М. От якщо від цього відштовхуватися, ну, вони десятки, то це крапка сімірка. Палка дуже гарна. Для покупки до дев'яти, десяти, дев'яти з половиною, десять вже, певно, забагато. А так, щоб у нас з доставкою зі всім вийшло дев'ять з половиною, десять тисяч, рекомендую. Всім гарного дня, всім щасливо.